Добрий день, діти! Подивіться, хто це тут причаївся на книжковій поличці? Така сіренька, маленька, зубки гостренькі, так і хочуть щось погризти. Послухайте казочку про мишку та книжку. В одному будиночку в своїй нірці жила була мишка, яку звати Мімі. Мімі була дуже пруткою, швидкою, хитренькою, сіренькою мишкою. Її завжди цікавило, що знаходиться навколо неї. Одного разу мишка Мімі вирішила вилізти з своєї нірки і подивитися, що ж там знаходиться. Коли вона вилізла зі своєї нірки, вона побачила велику кімнату, посеред якої стояла велика шафа, а на цій шафі лежали книги. Їх було стільки багато. Мишка ніколи не бачила книжки. Вона не знала, що то таке. Вона випригнула на шафу і стала розглядати книги. Мімі подивилась на одну книгу, подивилась на іншу книгу, понюхала їх та вирішила відкрити. Коли вона відкрила сторіночку в книжці, вона побачила там котика. Мишка дуже злякалася. Вона боялася котика, щоб він її не спіймав. І вона вирішила, щоб цієї книжечки не було, цієї сторіночки не було. Вона стала гризти, гризти, гризти та погризла книжечку. Коли мишка гризла книжечку, в цей час до кімнати зайшла Оленка. Але Мімі так гризла книжку, що вона не почула, як до кімнати зайшла Оленка. Дівчинка побачила, що мишка гризла книжку. Вона заплакала та закричала.
Мишко, мишко, не гризи мою книжку.
Заплакала Оленка. Мишка зупинилася, підняла голову, подивилась на Оленку та сказала.
Пі-пі-пі. Це ж біда. Звідти щось вусате вигляда.
Хто там в книжці?
Запитала дівчинка.
Пі-пі-пі, там кіт вусатий.
Мишко, він же ж намальований. Він тебе не спіймає. Не гризи більше книжки. Книги псувати, гризти не можна. Їх потрібно берегти.
Щовечора перед сном, коли мишка лягала спати, вона приходила до Оленки, а Оленка читала їй казочки. Після того мишка більше ніколи не гризла книжку. Діти, чому мишка погризла книжку? Тому що вона побачила там намальованого кота. Діти, книги потрібно берегти. Не можна їх ніжками топтати, не можна листочки виривати з книги та малювати в книгах. А нам час прощатися. До побачення!